ЄВГЕН МАГДА, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що прийшли. Давайте обговоримо нещодавну заяву, вона абсолютно свіженька. Там Лавров розродився черговою пропозицією. Ну, як вони завжди говорять, Москва готова вести переговори по Україні, но, як вони кажуть, с учетом реалий на земле и интересов российской безопасности. Що це, з чим пов'язана ця історія? Як ви вважаєте, на яких умовах Російська Федерація зараз взагалі хоче вести ці перемовини? Чи це просто якийсь там, ну, блеф, знаєте, і на когось він розрахований?
Ну, це одночасно і блеф, і не блеф. Учет реалій на землі – це врахування того, що 20% української території на сьогоднішній момент окуповано, ну, плюс-мінус 20%. Це різноманітне і промисловий схід, і сільськогосподарський південь, де, тобто, росіяни продовжують щодня обкрадати окуповані українські території. Ми це маємо усвідомлювати. Серед загиблих в російських одностроях щонайменше сотні наших колишніх громадян, яких мобілізували до лав російської армії або так званих підрозділів ДНР, ЛНР. І це теж, до речі, воєнний злочин – мобілізація людей, які проживають на окупованих територіях. Тому Лавров, він діє за своєрідними канонами міжнародного права. В принципі, він діє так, як передбачає його дію міжнародне право, тому що не може країна, постійний член Ради безпеки ООН, ядерна держава, просто всім дулі тицяти, даруйте на слові.
Угу.
Вона має пропонувати хоч якісь ініціативи. А те, що робить Лавров, ну, розрахунок інтересів, врахування інтересів Росії, це означає, що вони знову будуть повертатися до своїх ідей грудня 2021 року, відкочування НАТО назад, там і таке інше. Ну, тут нічого нового немає. У них немає нових, більш гнучких підходів до врегулювання відносин з Україною. Це всі мають чітко розуміти. Тому ми маємо не менш чітко розуміти, що основою завершення російсько-української війни є військова перемога України, яка буде полягати у тому, що Росія здебільшого не зможе більше завдавати військових ударів по Україні. І та вакханалія, яка відбувається, я так розумію, з трупом або важко пораненим командувачем Чорноморського флоту Росії, свідчить про те, що Росія на сприйняття реальності не готова. Вона швидше буде діпфейки використовувати на кшталт от демонстрації цього персонажу, наче він...
А ви не вірите, так, що він зараз, Соколов, це, до речі, це ви не вірите в те, що він живий, так?
У мене є великі сумніви з приводу того, що він живий. Якби він був живий, ну, за всіма законами інформаційного жанру, його б не вмонтували отак от в мультивікно, а просто б витягнули на прес-конференцію, що це так складно привезти в Севастополь 100 мільйонів 500 російських журналістів, чи що? І чи
Ну, дивіться, там же вчора, Євгена, вчора ж вони виклали відео, там, де стоїть Соколов, значить, ось так воно і щось розповідає. І тут там і мікрофони, і журналісти були поруч, але ж він ні слова не сказав, він не спростував свою загибель, хоча, ну, власне, мав почати з цього розмову.
місячної давності.
Погодьтесь.
Ви розумієте, що за законами жанру це має бути класика, що дякую, що живий, що я живий. А викладати відео архівне, ну це багато розуму не треба. Тут абсолютно, абсолютно зрозуміло.
А що ви думаєте з приводу Кадирова? Ну, якщо ми вже заговорили про те, живі вони чи мертві.
З Кадировим ситуація є складнішою, тому що той напрацьований в Чечні алгоритм здійснення влади дозволяє йому керувати і в стані агонії, розумієте? Тобто Росії він Путіну на сьогоднішній момент вигідний, в нинішньому, навіть в нинішньому такому вигляді, не надто привабливому. І ну це ж піхотинець Путіна, ви ж пам'ятаєте, як він себе охарактеризував.
Угу.
Тому, відповідно, я думаю, що його будуть в такому стані підтримувати, може, ще й досить довго. В цивілізованому світі є проста річ. Є некролог, є тіло, значить тоді констатується факт. Цим Росія користується, тому що Росія добре знає, як працюють принципи інформаційної політики сучасного світу.
Повертаючись до переговорів, Євгена, про ті заяви, які зараз озвучує Лавров, деякі експерти, не військові, загалом говорять про те, що коли Росія починає говорити щось переговори, це означає про переговори, це означає, що на фронті друга армія світу не може подужати першу армію світу, як вони говорять. Як ви вважаєте, будь-які заяви про те, що треба розмовляти, діалоги і так далі, чи пов'язані вони зі слабкістю Російської Федерації у військовому плані?
Росія в такий спосіб реагує на інформацію про передачу «Атакамс», на удар тижневої давності по штабу Чорноморського флоту. Дивно, що вони його не спростовують, не говорять, що це все фейк, що нічого такого не було.
І, відповідно, Росія діє в такий спосіб, щоб ну, максимально забезпечити, убезпечити себе від різноманітних подібних існуючих проблем. І просто Росія не готова і не хоче сприймати сьогоднішню реальність і говорити про те, що відбувається з, власне, росіянами в умовах російсько-української війни. Їй набагато легше продовжувати жити в, ну, такому форматі власних ілюзій, ніж якось більш ефективно взаємодіяти з оточуючим світом.
Євгене, що їм дає ось така ось життя, як ви говорите, в ілюзіях? Це піднімає моральний дух, чи вони до такого звикли, чи в них головне там не розхитувати човен?
Ну, те, що не розхитувати човен, це для них безумовно важливо. Але в будь-якому випадку Росія є авторитарною за своєю природою. І там немає такого чіткого запиту на, знаєте, на демократизацію. І це, до речі, одна з українських проблем, що ми зараз живемо в умовах найбільшої в нашій новітній історії війни, яку Україна переживає як незалежна держава, і ми продовжуємо жити в низці існуючих проблем, там, як у нас там проблеми навколо Міністерства оборони, проблеми навколо якості управління, це все триває певна дискусія. В Росії таких дискусій немає. Там звикли жити за принципом, хоча в Україні цей принцип реалізовується насправді краще. Все для фронту, все для перемоги. Але вони живуть в цій ілюзії, в цій парадигмі, що от вони так можуть добитися. І тому вони в цьому контексті мають більший, якщо хочете, внутрішній спокій, але менший простір для різноманітних політичних маневрів.
Ну, дивіться, от ви сказали про дискусії в Україні, є ж різні роди дискусій, так, і види, і вони мають різний вплив. Є дискусія, яка, ну, дійсно піднімає важливе питання, як там, не знаю, бруківка за 5 мільйонів, так, ми починаємо в соцмережах дискутувати, значить, туди-сюди, все там ці тендери познімали. А є дискусія там політична якась, розумієте, або там військового характеру, яка навпаки розколює суспільство, і я говорю це про той човен, який розхитується в Україні.
Ну, ми зараз з вами обговорюємо якусь проблему.
Ми з вами завжди, ми обговорюємо Російську Федерацію, це завжди проблема.
Обговорюємо цивілізовано. Так, ну, ми обговорюємо проблему, яка створює загрозу існуванню незалежної української держави.
І, відповідно, ми маємо створювати певну рамку, щоб говорити про це виважено, говорити про це адекватно, шукати певні підходи, шукати слова і вирази, які не вистрибнуть за межі, я б сказав, за межі наших суспільних інтересів. Тому що говорити про формування національних інтересів на сьогоднішній момент рано. Ми всі розуміємо, що наш спільний інтерес – це перемога над Росією, і в цьому річищі маємо взаємодіяти. А от в Росії є централізоване розуміння цієї перемоги, що вони хочуть нас знищити. Тому я кажу, що війна України проти Росії – це війна за незалежність, хоча вона почалась на 31-му році нашої незалежності.
Угу. Там з'явилася інформація про те, що Путін наказав Шойгу зупинити контрнаступ Збройних сил до жовтня. Щось вони знову, зверніть увагу, вже якісь такі часові рамки ставлять. Давненько цього не було. З чим це пов'язано, як думаєте?
Ну, потрібні успіхи якісь для того, щоб демонструвати суспільству. Ну, все-таки, знаєте, в Росії ситуація економічно, я б сказав, не покращується, і вони поступово все сильніше відчувають на собі тиск санкцій, і тому віддають відповідні накази. Але, ну, розумієте, наказ зупинити дії супротивника до якогось часу, він просто демонструє те, що споконвічна суперечка між спецслужбами і армійцями в російському і радянському середовищі, вона є не випадковою.
Угу. Дякую вам. ЄВГЕН Магда був з нами на зв'язку. Дякую вам за вашу аналітику, директор Інституту світової політики.